Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Гаряча фаза війни у холодну пору року, визнання Росії країною-агресором та мінські перемовини. дві тисячі п'ятнадцятий рік починався для України дуже тривожно. З початку дві тисячі п'ятнадцятого російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі. Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене. Російські окупанти вчинили кілька злочинів проти цивільного населення. тринадцятого січня теракт під Волновахою, артилерійський обстріл українського пункту пропуску. Осколки мін влучили у рейсовий автобус Златоустівка-Донецьк. дванадцять осіб загинуло, ще вісімнадцять поранено. двадцять четвертого січня – обстріл міста Маріуполь. Житлові квартали накрило російськими градами. Загинуло двадцять дев'ять людей, серед них діти.
Грады летели. Вот, не разорвавшийся град.
А вы тут были как раз?
В машине он упал, в машине лег.
Батя был в машине, лег в машине, в трех метрах попал снаряд.
У цей же час російські війська та їх маріонетки починають масований наступ на Дебальцево. На українські позиції сунуть десятки, а можливо навіть сотні російських танків.
Батарея! Залп! триста тридцать три!
Мета наступу – оточити велике угрупування українських військ напередодні переговорів нормандської четвірки у Мінську. Кремль між тим іде на черговий злочин, обстрілює забороненими касетними боєприпасами житлові квартали підконтрольного Україні Краматорська. Загинуло сімнадцять мирних мешканців, десятки поранені.
А що це? Це осколки?
Оце то, що виривало. Це сам шрот.
Саме у такій важкій атмосфері починаються перемовини нормандської четвірки у Мінську. сімнадцять годин важких переговорів майже без перепочинку. Журналістам вдалося зазняти уривок розмови між президентами Порошенком та Лукашенком про Путіна.
Я знаю. А все поняли.
Наслідки переговорів доволі туманні. Лідери нормандської четвірки не підписали жодної угоди, проте начебто домовились про мир.
І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого.
Але особливість вчорашніх домовленостей, що переговори проводилися не в рамках трьохсторонньої контактної групи, а безпосередньо президентом Франції, президент, президентом України, канцлером Німеччини, з президентом Російської Федерації Путіним.
Уже наступного дня на рівні тристоронньої контактної групи був ухвалений комплекс заходів, так званий «Мінськ-два». Він передбачав припинення вогню, відведення військ обома сторонами на п'ятдесят-сімдесят кілометрів, передачу контролю над кордоном Україні, а також особливий статус ОРДЛО та проведення там виборів. Проте порядок виконання цих пунктів не уточнювався. Україна вимагала спочатку виведення іноземних військ і контроль над кордоном, а потім вибори. А Росія – навпаки. Через кілька років уже екс-президент Франції Франсуа Олланд напише про ці переговори правду.
Володимир Путін бажає відновити зону впливу, яка була у Радянської імперії. Путін хоче навколо своєї країни захисну зону слухняних держав. Його тактика полягає в тому, щоб роздмухувати конфлікти його друзів з його супротивниками, потім їх заморожувати. Франсуа Олланд. Уроки влади.
Виконувати свої зобов'язання Росія не поспішала, продовжуючи наступ в районі Дебальцевого. Українським військам вдалося відступити з мінімальними втратами. Після ще декількох яскравих сутичок війна поволі почала переходити у холодну, заморожену фазу. дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого Верховна Рада з першої спроби ухвалює за основу та в цілому так званий пакет декомунізаційних законів.
Дякую, шановні колеги. Слава Україні!
Тодішній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, обґрунтовуючи доцільність такого кроку, наголошує, йдеться не про гуманітарний вибір, а про питання національної безпеки. Адже більшість із сепаратистів, які пішли в терористичні загони ОРДЛО, саме носії радянських цінностей. Починається масовий демонтаж пам'ятників радянської епохи та перейменування вулиць.
Перейменування загалом відбулося. Натомість робота ще триває щодо менш відомих, всяких Іванових, Іванових, Петрових і так далі. В Києві і Харкові перейменували половину з всіх необхідних вулиць. В Києві, по суті, завершено обговорення всіх вулиць. Решта просто чекає свого голосування вже новою Київською радою.
Тим часом у Росії вбито головного опозиціонера режиму Путіна Бориса Нємцова.
Он ебнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Офіційне слідство достатньо швидко призначило винних – п'ятьох чеченців, однак замовників так і не знайшло, бо це означало вийти на самого Володимира Путіна або його оточення.
Ask you, you mentioned Congress.
Задам такой вопрос. Господин президент, вы убийца?
<laughs> Послушайте меня. Я привык за время своей работы к атакам с разных сторон.
The question, the direct question, uh, Mister
Но вы же, по-моему, напрямую на вопрос не ответили.
Ответил, ответил. Я сейчас добавлю, если позволите.
President.
Значит, я таких обвинений слышал десятки.
Борис Немцов в нескольких метрах от Кремля застрелен насмерть.
Moments from the Kremlin, moments from here. Uh, Mikhail Lesin.
Мне не хочется казаться грубым, но это похоже на какое-то такое вот несварение желудка, только словесное.
А от Україна у дві тисячі п'ятнадцятому зробила чимало на шляху реформ. Стартувала децентралізація, передача місцевим громадам повноважень та коштів. З'явилися натяки на деолігархізацію. Зокрема, президент Петро Порошенко звільняє з посади голову Дніпропетровської О Д А Ігоря Коломойського. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому було створено антикорупційну прокуратуру. Після цього Єврокомісія рекомендувала скасувати візи для громадян України. Проте до повного безвізу ще чимало перешкод. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.